тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки посідають особливе місце в історії України. Саме тоді, через політику радянської влади, відбувся один з наймасштабніших актів геноциду українського народу – Голодомор. Усього за один рік, без війни і бомбардувань, загинуло майже п'ять мільйонів українців. Організований Кремлем штучний масовий голод офіційно визнаний геноцидом у тридцять одній країні світу. Монумент «Гірка пам'ять дитинства», розташований перед входом до Національного музею Голодомору геноциду у Києві, і є своєрідним нагадуванням про те, яким жахливим шляхом йшла радянська влада до своєї мети – знищити українців.
Варто пам'ятати, що найбільша смертність від Голодомору, вона е, припала на весну і початок літа тридцять третього року. На той час уже вкрай знесилені е, голодом люди е, просто вже дійшли до такої межі, що їх нічого вже не могло порятувати, бо в організмі відбулися незворотні зміни, які призводили до смерті. Найбільше смертей було в травні, червні і першій половині липня тридцять третього року.
Тепер щовесни бронзова дівчинка на один день переодягається в українську вишиванку і стає символом не тільки Голодомору, а й жахливої війни, яка триває в Україні.
Ми започаткували цю традицію в минулому році і присвятили тоді цю акцію дітям, які пережили Голодомор, які вижили в Голодомор, але їхнє дитинство було зруйноване тими страшними подіями. І ми бачимо, як через дев'яносто років той самий ворог, але очолюваний іншим диктаторським режимом, знову приніс у нашу країну біду і знову руйнує дитинство наших дітей.
Команда Національного музею Голодомору вже другий рік поспіль присвячує свою акцію одному з регіонів України, які в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому році найбільше постраждали від радянського геноциду.
І цього року ми присвятили цю акцію Сумщині, яка одній із найбільш постраждалих в роки Голодомору областей, і яка сьогодні теж потерпає від російської агресії. Ми бачимо, як там ведуться інтенсивні обстріли, що призводить до руйнування інфраструктури, культурних пам'ятників, вбивств людей, евакуації місцевих жителів. І Така паралель очевидна: у роки Голодомору села і містечка на Сумщині були зруйновані голодом, а сьогодні спустошені. А сьогодні це ж саме робить війна.
Вишиванку для інсталяції теж обрали не випадково. Вона пошита на замовлення і є саме такою, яку носили мешканці Сумщини в страшні часи Голодомору.
Наша сорочка, ось ця, що на дівчинці, зроблена за мотивами сорочки, яку ми бачимо на старих світлинах із Роменського району Сумської області. Ось ця сорочка, і вона також є на іншій світлині, на іншій пані. Це молоденька дівчина, можливо, це мати і донька, які сфотографовані в одній сорочці.
Команда Національного музею Голодомору планує і надалі проводити цю щорічну акцію і згодом перетворити її на важливу традицію, яка буде нагадувати українцям та всьому світу про страшний злочин, скоєний радянською владою в Україні.